І повернімося в Україну. Тут на пляжах люди відпочивають фактично у лайні. У цьому переконалася Наталка Пісня.
Це громадська вбиральня майже в центрі міста, на Трухановому острові. Звідси рукою подати до Верховної Ради та секретаріату президента. На цьому туалеті гордий напис. Саме в ньому пляжники мають справляти свої фізіологічні потреби. А це дірка між чоловічою і жіночою частинами нужника. Надто сором'язливим перейматися не варто, оскільки туалет давно не чистили, ним майже не користуються. Відтак підглядати нема за ким. На іншому центральному пляжі гідропарку громадські клозети не кращі. З трьох знайдених ТВі два зачинені. Це приватний пляж. За законом вхід на територію чистого піску і топчанів безкоштовний. Всі послуги платні. Туалет керівництво пляжу знімати заборонило, втім до вигод пустили. Ціна питання – дві гривні. Опитані ТВі пляжники – люди терплячі, особливо жінки. Громадськими туалетами не користуються, платних пляжей остерігаються. Чоловіки не приховують, часто справляють свої потреби просто у воду.
За малим так у воду, але це природне, по-моєму. Взагалі існує таке поняття уринотерапія, так що ми одне одного тут збагачуємо.
Я стараюсь вообще никуда не ходить.
Мы не писали у воду, но не ходили пока в туалет. Но если припечет, пойдем.
Санепідеміологи в телефонному режимі натомість твердять, київські пляжі чисті, в цьому сезоні не закритий жоден.
Меншими, воно нормалізується, бактеріальний стан.
Втім, коментувати ситуацію з громадськими туалетами не поспішають. Офіційний запит від ТВі там ще розглядають. Київські комунальники твердять, грошей на туалети у них немає. За орендовані минулого року біотуалети вони ще не розрахувалися. Борг близько півмільйона гривень. Тому цьогоріч київська влада викрутилася у свій спосіб.
Якось почали викручуватися, от орендарі щось ставлять, якийсь павільйончик чи точку. Ми майже силою зобов'язуємо ставити п'ятиденний строк, ставити біотуалет.
У густих кущах просто поблизу із громадськими пляжними вбиральнями часто густо справляють свої великі і малі потреби відпочивальники. Штраф за це дрібне хуліганство у п'ятдесят одну гривню їх не лякає. Кажуть, навіть пляжні міліціонери обходять місцеві вигоди стороною. Наталка Пісня, Володимир Юр'єв, ТВі.